Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні нові акції та знижки в магазині Аврора, які діють з 2 по 8 грудня включно. Декор для дому, рослина штучна в горщику. Іде в асортименті 39 гривень. І ще ось такий варіант штучної рослини в горщику 55. Відерце декоративне невеличке, теж зі знижкою 49 гривень. А далі на знижки на новорічні прикраси. Ялинка штучна, невеличка, 55. Прикраса на ялинку, поштова скринька, 16 гривень. Кульки різдвяні рельєфні, ідуть в різних кольорах 44 гривні. Ялинкова прикраса, дзвіночок, 19 гривень. Пряники, набір прикрас, 2 штуки в наборі 24. Гірлянда декоративна і електрична 55. А це статуетка новорічна різдвяна 99. І ще гірлянда на USB, кульки плетені, 15 кульок 159. А це фігурка новорічна різдвяна, ведмедик, підвісна 59. Набір свічок новорічних, сніжинки. Дві штуки в наборі 49. Далі в нас підставка декоративна, листочок в білому та чорному кольорах 49 гривень. Суміш перців, торгова марка «Ласочка», 30 грамів 12 гривень. Приправа до фаршу та котлет, для омлета та для сала 30 грамів в упаковці 8 гривень, в одну ціну йдуть. Набір цукерок Конті, подаруночок асорті 49 гривень.
Шоколад Світоч молочний черниця 230 грамів 139. Та шоколад чорний Світоч вишня 240 грамів теж 139. А далі в нас знижки на новорічний посуд. Салатник фарфоровий різдвяний 77. Тарілочка фарфорова Санта, всім знайома, 129. Сніговичок фарфоровий, тарілочка 139. Різдвяна тарілка десертна, невеличка 77. Та обідня велика тарілка 99. Далі в нас тарілочка супова, скляна біла, теж зі знижечкою 54. Салатник скляний білий 69 гривень. І десертна тарілочка теж скляна біла 49 гривень. Пакети майка 100 штук в упаковці 18 на 27 см 15 гривень. Чай чорний розсипний Ахмат 100 грамів в упаковці в асортименті 69 гривень. Рушник мікрофібра з фігуркою різдвяної в різних ідуть кольорах 27. А це килимок для сушки посуду, водостійкий прямокутний 64 гривні. Скатертина для столу різдвяна прямокутна 99 гривень. Далі в нас яйцерізка пластикова Алмо 16 гривень. Горіхокол пластиковий, всім знайомий, 49 гривень. Цукорниця скляна з пластиковою кришкою, невеличка під 27. Салатниця кругла пластикова на об'єм 4,5 літра 44 гривні. Чашка скляна димна на об'єм 250 мл 29 гривень. Кухоль скляний з мультигероями 34 гривні. А це набір келихів для вина 3 штуки в наборі 140 гривень.
Різдвяний набір для випічки, лопатка та формочка 59. Плівка харчова довжиною 80 метрів 40 гривень. Форма для випікання скляна прямокутна на об'єм 2 літра 179. А це термокружка кольорова з пластиковою ручкою 69 гривень. Форма для випікання силіконова ведмедик іде в різних кольорах 24 гривні. Килимок для розкатки тіста силіконовий іде в різних кольорах 64 гривні. Термометр кулінарний 55. А це контейнер харчовий пластиковий на об'єм 800 мл 15 гривень. І контейнер харчовий пластиковий на об'єм 1 літр 200 мл 18. Підставка для кришок пластикова зі знижкою 84 гривні. Підставка тримач для кухонного приладдя 15 гривень. А це стакан дитячий пластиковий з кришкою та трубочкою. Новорічний різдвяний 44. Кружка мірна пластикова на об'єм 1 літр 27. Стакан мірний пластиковий на об'єм 250 мл 17. Мішок сітка для прання взуття 77 гривень. Килимок для ванної кімнати з малюнком 99 гривень. А це вішалка для рушників настінна пластикова. Йде в різних кольорах 19 гривень. Кутова підставка для ванної кімнати 179. Щітка для чищення кухонна з дозатором для миючих засобів на підставці 99. А далі у нас відро для сміття пластикове з поворотною кришкою. Ціна його 184. А це тримач для паперових рушників металевий 27 гривень.
Дозатор для рідкого мила пластиковий, білий, 49 гривень. Органайзер для дрібниць пластиковий невеличкий, 119. А це новиночка, дозатор для рідкого мила фарфоровий, 119 гривень. І ще ось такий варіант дозатора для рідкого мила фарфорового з малюнком 77 зі знижкою. А це мило пінка дитяча 2 в 1 в асортименті 49 гривень. Мило рідке в асортименті 450 грамів 15 гривень. Мило Лавіт туалетне 60 грамів в асортименті 7 гривень. Дитяче мило Б'янка, персик 19 гривень 140 грамів. Крем мила, молоко та мед 450 грамів та диня теж 450 грамів 18. Серветки вологі Бебі 120 штук в упаковці 29. Серветки паперові Сафі 150 штук 32 гривні. Далі в нас рушник паперовий Сафі, білий, великий, 37 гривень. А це папір туалетний вологий 50 штук 32 гривні. А це серветки вологі дитячі 24 штуки в упаковці 15. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!